І близько 700 квадратних кілометрів можуть перейти під контроль ЗСУ через знищення мостів на Курщині. Про це повідомляють російські ЗМІ. За словами російських воєнкорів, ситуація в області залишається напруженою. І про ситуацію на Курщині будемо говорити з нашим експертом. У мене на зв'язку військовий журналіст та колишній спікер Генштабу ЗСУ в 2014-2017 роках Владислав Селезньов. Пане Владиславе, мої вам вітання.
Вітання вам, пані Ірино.
От якщо справді всі три мости так зараз є не, ну скажімо так, недієздатними, так, тобто вони знищені Збройними силами України, про оточення якої кількості військових російських може йтися і чи справді все так для них сумно виглядає?
Ключове. Для того, щоб не розочаровуватись в перспективі, зараз не треба розчаровуватись. Бо річка Сейм не настільки повноводна, щоб росіяни не мали змогу навести понтонно-мостові переправи для переміщення власного особового складу та військової техніки. І, до речі, першу понтонно-мостову переправу вони вже навели. Ну а по-друге, ми маємо розуміти, що зараз кількість ворожих сил та засобів на території Курської області не надто багата. Різні оцінки лунають. Від початку йшлося, що на території Курської області знаходилось до 10 тисяч особового складу, причому це в основному підрозділ територіальної оборони, трошки там ФСБшних військ було, тих самих прикордонників. А зараз їх побільшало, але знову ж таки навряд чи сумарна ця кількість особового складу дорівнює позначки 20 тисяч, думаю, що не трохи менше. В будь-якому разі переміщення ворожого війська триває, і щодо кількості особового складу, який знаходиться на тих територіях, які фактично відрізані від основної території Курської області, я не думаю, що там йдеться про велику кількість особового складу ворожої армії. В принципі, побудова оборонних рубежів російської армії носить такі окремі елементи, саме тому наші сили оборони мають можливість в рамках пошуково-рейдових дій заїжджати досить глибоко в територію Курської області, відшукуючи ворога і проводячи з ним відповідні акти з або взяття в полон, або зі знищення. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що ситуація на полі бою є дуже динамічна з одного боку, а з іншого боку, ключовий фактор, який впливає на перебіг подій на території Курської області, це фактор ресурсів. Тільки но російська армія спромогнеться наситити своє угрупування військ на території Курської області до рівня 50 тисяч, я думаю, що ситуація може докорінно змінитися. Але у російської армії станом на зараз немає таких ресурсів, їх нема де взяти. Ну, за виключенням варіантів, якщо ворог повністю відмовиться від своїх алармістських планів. Вони у нього досить далекосяжні. Пам'ятаємо, що зараз активні бойові дії на сході нашої держави відбуваються саме тому, що Путін зажадав взяти під контроль всю територію Донеччини та Луганщини. І я не думаю, що Путін заради того, щоб взяти під контроль в найкоротші терміни всю територію Курської області, буде готовий відмовитися від своїх алармістських планів стосовно нашого Сходу. Тому, думаю, в перспективі найближчих тижнів ми будемо бачити таке собі тягни-товкай, бо, очевидно, що у ворога не буде достатньої кількості ресурсів для того, щоб блокувати розширення українського плацдарму на території Курської області. Ну і відповідно Сили оборони України мають визначений комплекс сил та засобів, які обмежуються певними рамками, за які ми просто фізично не зможемо вийти. Що далі? Далі я впевнений в тому, що генерал Сирський має певні плани щодо подальших дій українського війська. Де це буде відбуватися, достеменно невідомо, про це знають лише невелика кількість військових посадових осіб. Але те, що у генерала Сирського в плані задумок завжди працює креативне мислення та досить оригінальні підходи, це факт. Тому я думаю, що попереду на ворога чекає ще чимало неприємних сюрпризів.
Пане Владиславе, ви сказали, для того, щоб зупинити наше розширення нашого фронту в Курській області, потрібно рашистам, щоб вони підтягнули 50 тисяч особового складу. Але західні медіа пишуть про те, що 20 тисяч потрібно для того, щоб зупинити просування ЗСУ на Курщині. Чому такі різні оцінки? І, ну, я розумію, що ви військовий, ви більше орієнтуєтеся, ніж медіа, так? Тому 50 тисяч, навіть якщо говорити про 20 тисяч, в рашистів є цей ресурс, звідки вони можуть перекидати? Ну, ми самі бачимо, що очікування, що вони будуть зі Сходу перекидати, поки що не справдилися. І взагалі в Росії, ну, складається враження, що вони взагалі зробили вигляд, що нічого не відбувається на Курщині, так? І просто активно б'ють і цілеспрямовано б'ють на сході України. Продовжують це робити.
Як завжди, диявол криється в деталях. Десь тижня два тому назад генерал Буданов, очільник української військової розвідки, сказав про таке. Мовляв, у росіян лишилося ресурсів для проведення повномасштабних наступальних дій на місяць-півтора. З тих півтора місяця вже півмісяця минуло. І очевидно, що ворог продовжує нести втрати, і я думаю, що в досить осяжній перспективі інтенсивність ведення бойових дій ворожої армії буде вщухати, бо у ворога фізично не буде тих самих ресурсів. Саме тому Україна вдарила в той самий момент, коли російська армія була найбільш вразлива і в найвразливішому її місці, бо на території Курської області російських вояків було небагато. Якщо ми беремо загалом угрупування військ «Сєвєр», яким керує російський генерал Лапін, воно налічує сумарно 70-75 тисяч особового складу. Вони розташовані на території трьох областей Російської Федерації, що межують з Україною: Брянська, Курська та Білгородська область. Але левова частина тих ресурсів на рівні приблизно до 55 тисяч, вони були зосереджені на території Білгородської області. Ну, очевидно, чому? Тому що ворог намагався докорінно змінити ситуацію на півночі нашої Харківщини, що межує з територією Білгородської області. Саме там ворог зосередив всі свої зусилля і, відповідно, він не очікував такої раптової та дуже болісної для нього атаки на територію Курської області. А отже, зараз він запускає механізм логістичного забезпечення, механізм передислокації певних сил та засобів, в основному, відповідно, з території Білгородської області, бо з території Донеччини чи Луганщини ворог не має змоги забрати ресурси, бо вони зараз по повній задіяні в проведенні тих чи інших наступальних операцій. Дещо ворог може забрати з півдня нашої країни, південь Запорізької області, південь Херсонщини. В принципі, ворог там має сталу оборону, досить серйозно підготовлену. Ми пам'ятаємо це ще по минулому року. Тоді лінія оборони Суровікіна фактично затормозила просування українського війська з метою звільнення півдня нашої країни. Тож звідти ворог може забрати частину своїх ресурсів, але час для переміщення великої кількості особового складу, бронетехніки, озброєння потрібен чималий. Може йтися про навіть не дні, а тижні, допоки всі ці сили та засоби надійдуть на територію Курської області. До того ж, ми ж бачимо, наскільки ефективно працюють українські сили оборони, які ще на етапі маршу знищують ворожі колони з особовим складом, з бронетехнікою. Я думаю, що і далі в такий спосіб наші війська будуть діяти, щоб завдати чим більшої шкоди ворожим силам та засобам. Тому що я і кажу, що говорити про оперативне накопичення ворогом ресурсів зараз не варто, бо у ворога немає ані можливості, ані ресурсів для реалізації цих місій. Щодо різних оцінок, ну, то, звісно, ми з вами не знаємо вихідну інформацію, яку кількість ресурсів ворог буде вважати достатньо для того, щоб заблокувати просування українських сил оборони. Бо ми з вами не знаємо вихідну інформацію щодо кількості сил та засобів, які тут і зараз українські сили оборони задіяли для проведення бойових дій на території Курської області. Генерал Герасимов в одному з перших своїх докладів на ім'я Путіна говорив про тисячу українських військовослужбовців. Ну, зрозуміло, що ця кількість набагато більше, а от скільки, чи 6, чи 10, чи, можливо, 20 тисяч українських військових задіяних в цих операціях, достеменно невідомо. В будь-якому разі, ресурси, саме цей фактор є визначальним під час оцінки бойових дій. Не маючи вихідної інформації щодо ресурсів, досить важко прогнозувати перебіг подій. Ну, а що стосується угрупування 50 тисяч, ну, зрозуміло. Тільки українська армія повністю забезпечить формування оборонних рубежів та позицій, а вже зараз українська армія будує окопи, бліндажі, створює мінні поля, то очевидно, що ворогу потрібно буде мати, ну, щонайменше в 3 рази більше кількість ресурсів для того, щоб бути ефективним на полі бою для ліквідації українського плацдарму. А це значить, якщо наших сил та засобів на території Курської області знаходиться, ну, приблизно там 12-15 тисяч, то відповідно ворогу потрібно буде щонайменше 50 тисяч для проведення контрнаступальних дій, щоб з того був якийсь прок і результат.
Пане Владиславе, ви сказали, в принципі, так, що ворог не може навіть просто перекидати сили, які зараз ведуть наступальну кампанію на сході України, перекидати на Курщину. Тоді в мене запитання, яка стратегічна мета була ось цієї спецоперації на території Курської області, так? Тому що є різне ставлення до того, що відбувається, до того, щоб, ну, окрім того, щоб підняти моральний дух українців, який трошечки занепав на тлі того, що відбувалося на українській території на фронті, так? І от є інформація, так, про те, що полковник Еміль Ішкулов, ви пригадуєте, його зняли, так? Та він був командиром 80-ї української бригади, і кажуть, що його зняли з керування тільки через те, що він був проти саме цієї курської спецоперації. І я додам для наших глядачів, щоб вони розуміли, що 80-та українська бригада зараз бере активну участь в того спецоперації, яка зараз здійснюється на Курщині. Тоді яка стратегія цього всього?
Ну, по-перше, я точно не знаю, якими міркуваннями опікувався генерал Сирський, ухвалюючи рішення щодо комбрига 80-ї бригади, бо я не є речником Сирського. Мій командир та керівник був генерал Муженко. А що ж стосується того формату, в якому діє нині українське військо під проводом генерала Сирського, то це створення, в першу чергу, буферної зони, щоб убезпечити мешканців нашої Сумщини від впливу ворожих мін, ворожих артилерійських боєприпасів. Зараз бачу численні повідомлення в медіа про те, що, мовляв, українське військо планувало ще атакувати територію Брянської області Російської Федерації, щоб в такий спосіб убезпечити мешканців нашої Чернігівщини. Бо це насправді величезна проблема. Ворог постійно обстрілює наше прикордоння за допомогою артилерійських боєприпасів, мінометних мін, керовані авіаційні бомби час від часу використовує. Всі ці речі несуть смерть та руйнування. Для того, щоб створити санітарну зону на території Російської Федерації, відповідно, треба провести ряд пошуково-рейдових дій та дій зі стабілізації лінії бойового зіткнення безпосередньо на території Російської Федерації.
А не буде зараз ну, тобто, атаки в районі, ну, тобто Брянської області, тому що до нас вмикалися експерти, вони казали, що треба цей успіх розширювати і йти і на Брянщину, і на Білгородщину. І от журналіст Сергій Згурець каже, що треба більше створювати якби загроз для ворога, так? І, ну, я не знаю, але голова військової адміністрації Сум Дрозденко заявив, що операція виявилась успішнішою, ніж очікувалось, і що є лише частиною ширшої військової кампанії. Може бути, що це буде розширення, як ви кажете, буферної зони, зокрема і в Брянській області? Ви кажете,
От ключове, ми з вами достеменно не знаємо, який фінальний задум у цій операції. Чи мають поширитись бойові дії на території Брянської чи Білгородської областей, а можливо щось десь спалахне на території Ростовської області, а можливо якісь дивні для ворога події будуть відбуватися на півдні нашої країни, зокрема на території тимчасово окупованого Криму. Ніхто достеменно не знає, який саме план та задум. Але те, що зараз ми вже бачимо, це створення буферу безпеки для мешканців нашої Сумщини. Сподіваюся, що Ці території будуть лише розширюватись, бо насправді Путін мав рацію, коли розповідав про те, що необхідно створити санітарну зону. Єдине, він марив тим, що він зможе створити ту санітарну зону на території України, а українські сили оборони доводять, що цілком по силам їм зробити такий самий формат на території Російської Федерації, як бачимо, поки наша військо демонструє чудові результати. Але ключовий фактор, фактор ресурсів, він залишається завжди актуальним. Бо голоруч воювати з ворожими танками неможливо, для того нам потрібно озброєння та боєприпаси до того озброєння.
Почула. Спасибі величезне, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий журналіст та спікер Генштабу Збройних сил України в 2014-2017 роках, був у нас на зв'язку.